Всім привіт, з вами Юра. І сьогодні буде незвичайна переписка. І думаю, ви по моєму голосу вже розумієте, що вона буде дуже незвичайною. І ця переписка яка буде смішною, чудово. Ця переписка буде не з Наталею. І навіть ця переписка відбулася в незвичному місці. Добре, якщо ви вже дивилися мій новий влог, то ви вже знаєте, що недавно я 4 години сидів в укритті, і ще під час того, як я сидів, ще відбулася смішна переписка, яку зараз ми всі бачимо. Тому підпишіться на канал і поставте лайк.
А до речі, твоя футболка трохи зливається з кольором стіни. Реально дуже подібні кольори на камері.
Та ну, що, то хіба погано? Що всі думають, що в мене тільки голова і ноги. І це була смішна переписка з Тачею і я, і якщо ти дивишся це відео, то ти вже знаєш. І ця переписка була в підвалі під час обстрілу. Тоді давай, може, перейдемо до переписки, тому що вона вийшла дуже смішною.
Йопта!
Йопто! Йоптанна!
Та на йоп!
Анатпай!
Пипка!
Попка!
Папка! Купи дачку!
Пепке! Не купе таче!
Купки дачку!
Не купей тачей!
Пупки!
Піпки!
Паски!
Папски!
Бакси!
Мені здається, це відео я зламаю свій язик. Папески!
Юрески!
Танечки! Володимиронески!
Попейнинки!
Попейки!
Копейки!
Гривнейки!
Єврейки!
Товарейки!
Мамейки!
Софінейки!
Наташенки!
Марінешки!
Данилешки!
Володимировські вешки!
Кацапешки!
Тривогонешки!
Як ви це взагалі придумали?
Я не знаю, як це взагалі придумали. І правда, треба надіяти, що ми не дуже зламаємо язик, якщо взагалі то можливо.
Як можна було таке придумати? В 7 ранку!
Так, ну ви правда, ви вже ж бачите, що ця переписка була написана в 7 ранку, ну це ж було 7 ранку, і ми вже всі хотіли додому, тому ми таке придумали.
Мопедонешки.
Обстрілонешки.
Обісратисьонешки.
Небезпеконешки.
Какашністи.
Володимироністи.
Донпердісти.
Шахетоністи.
Бабахоністи.
Повітряноністи.
Пупсікобаністи.
Трослопаністи.
Кабанчикопаністи.
Волотісти.
Юхимісти.
Юлюністи.
Йоїсти.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ністи.
Це якийсь жах.
Це взагалі якийсь жах. Як взагалі ми могли таке придумати?
Яєчністи.
А чиністи.
Попісти.
Кекпісти.
Урбаністи.
Паністи.
Курчаністи.
Норчаністи.
Динамоністи.
Оністи.
Шахтаролністи.
Уністи.
Комуністи.
Чому шуністи?
Кукарікусти.
Тутанітусти.
Мальконісти. Мені здається, наші сусіди думають, що ми чокнуті.
Так, я надію, що... Та, напевно,
Сьогодні неділя, ми верещимо.
Так, я надію, що з нами нічого не станеться.
Давай далі.
Великоністи.
Ну, це якась ужасна переписка.
Це якась жахлива і одночасно смішна.
Ну, взагалі, як можна було таке придумати?
Я не розумію, ну це ж була 7 ранку. Зараз буде ще одна приписка «Купи тачку», але вона вже буде нормальною, але не точно чи не буде смішною, тому вона теж буде смішною, але вже нормальною.
В сторону аеропорту ще заходять шахеди, в укриття, попередьте рідних.
Ти нащо скинув?
Хто хоче прикупити ділянку?
Не я.
Продам дешево, беріть.
Я не візьму, це дорого.
Скину, добре, торгуйся.
Не буду торгуватися.
Правильно, краще в горішньому.
В зеленому.
Ще й 4 шахеди на Сихівський район, курс аеропорт. Та візьміть ту дачу.
Не візьму, скільки ще писати?
Блін.
Блінчик.
2 БПЛА з Книлів.
Беріть, беріть!
Не візьму, не візьму.
Львів ще групи крилатих, курс на Скнилів, укриття, попередьте рідних. Купіть дачку!
Не куплю тачку!
БПЛА на Скнилів, БПЛА на Вокзальну, БПЛА на Рясне, БПЛА на Брюховичі. Та купіть же ту дачу!
Ой. Не куплю і не покуплю. І ось такі мілі свої смішні переписки були в підвалі. І ви вже точно знаєте, що вже з наступного тижня буде Хеллоуінський тиждень і будуть виходити страшні історії. Хочу зараз вам трошки розказати про них. І як завжди, за нашою традицією, 25 жовтня вийде страшна переписка. І я зроблю тут спойлер, це буде переписка з моїм другом з дитинства. І з ним сталося щось хеллоуінське, і що сталося, ви дізнаєтеся в наступному відео. І щодо страшних історій, як в минулому та позаминулому роках їх буде три. А в цього року може бути не одна правдива історія. Цього року кількість правдивих і неправдивих історій буде невідомою. І може бути так, як і можуть бути всі правдиві і всі неправдиві. І тому в коментарях пишіть і пишіть, як ви думаєте, якщо є правдива історія, то пишіть, як ви думаєте, яка. І я вже зняв хеллоуінський трейлер, і він буде відрізнятися, дуже відрізнятися від попередніх. Ну, ви, напевно, бачили погоду на вулиці. І під час такої погоди не побігаєш в футболці по заброшці. І хеллоуінське відео, як завжди, будуть виходити через день під час хеллоуінського тижню. І ще, як завжди, кожен день хеллоуінського тижня будуть виходити хеллоуінські шорти. І як минулого року буде хеллоуінський трейлер. І ще після виходу страшної переписки в моєму телеграм-каналі з 25 жовтня в 17:00 буде хеллоуінська вікторина на знання моїх хеллоуінських історій страшних.
І я надіюся, що ви дуже чекаєте мій цьогорічний хеллоуінський тиждень. Тому ми вже зустрінемося в наступному хеллоуінському відео, в наступному відео, і ви в наступному відео побачите хеллоуінський трейлер.
Па.
А з вами був Юра і всім па-па.
Опа. Ну все.
І все, всім па-па.